Коли ми говоримо про велику безмірну любов Божу до кожного із нас, Господь не створив нас сліпими механізмами. Ми не маріонетки, якими Господь якби керує, і ми нічого не можемо в цьому житті. От велич людині і трагедія саме в цій свободі. У нас є таланти, можливості і є свобода. Як ми це використовуємо? Але коли ми говоримо про безмірну любов, ми маємо також пам'ятати завершення цієї притчі. Ці слова, страшні слова. Злочинців віддасть злій смерті. Хто ці злочинці? Це не тільки те, що згідно кодекса определяє злочинець як вбивця, чи злочинець з духовної точки зору, це кожна людина, яка має відношення до прояву в цьому житті зла. Тобто людина, яка є провідником зла в цьому світі, вона є злочинцем. Людина, яка не відповіла на божественну любов, вона порушує закон Божий, довіру Божу, вона цим привносить в цей світ зло. Злочинець той, якому Господь дав талант, саме талант заробляти гроші. Тому що це також талант, не всім Господь дає таку можливість бути багатим. Але треба розуміти, що багатим можна стати по тим талантам справедливим, які Господь дає кожній людині, а не воровством, не крадіжками у інших, не корупцією. Комусь Господь дає можливість досягати влади. Це також талант. Але цей талант, якщо він від Бога, то це талант від народження. І людина, яка досягає влади, не порушуючи принципи совісті і закону Божого, це ті таланти, які від Бога. Але інколи ми що бачимо? Люди йдуть по головам, щоб досягнути якоїсь влади малої, великої, у кожного своя якась ціль. Люди досягають влади зрадою. Це також злочинці. Тому що через них приходить в цей світ зло.
Злочинець є той, хто бореться з Богом, хто знищує храми, хто ненавидить своїх людей, які не приймають їх якісь принципи, ідеї. І за це людей треба знищувати, віднімати храми, вбивати навіть, в тюрми сажати. От всі ці мають люди пам'ятати, що Господь сказав, що в кінці кінців Він да любов, Він довготерпить, але Він іще й справедливий. І злочинців всіх віддасть злій смерті. Оцього ми також, дорогі браті і сестри, маємо боятися.
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі митрополита Антонія. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.